Вітаю, любі! Є дуже чудова істина, учень ніколи не буде більше за свого вчителя. Якщо слухати ту людину, результат життя, в якої повний крах, то у вашому житті буде те ж саме. Дуже багато молоді цитують відомих людей, навіть не задумуючися і не знаючи результати їхнього життя. Ісус вчив пізнавати дерево по плодам. Одним із таких людей, у яких не варто навчатися, божевільних людей, в житті якого був повний крах у всіх сферах, є Ніцше. Його цитують дуже багато людей, але насправді це була хвора людина. І це реально, це медично підтверджено. В його житті був крах у всіх сферах. Він так і не зміг одружитися, тому що ні одна дівчина не погодилася. У нього був крах у відносинах з його матір'ю, з сестрою, у нього був крах у відносинах з його другом, був крах на роботі, він втратив авторитет. Хоча в двадцять чотири роки йому запропонували посаду професора. Але після того, як він написав безбожну книгу, люди від нього відвернулися. Він творив беззаконня. І в здоров'ї у нього теж був крах. Він зійшов з розуму. Він був у психушці і їв свої випорожнення. Якщо ви притримуєтесь його ідеології, то треба розуміти, що і результат у вас буде, як і у цієї людини. У нього був дійсно крах у всіх сферах. І він ніс пропаганду, що Бог не потрібен, Слово Боже не потрібне. Він сам себе вважав за Бога. І вважав, що виживає сильніший. Людина, вона сама здатна обирати, що є добро, що зло, і має жити за почуттями та інстинктами, а не по розуму, який дав Бог. Але така ідеологія, вона призводить до смерті. Його ідеологія сподобалася Сталіну, Мао Цзедуну, Гітлеру, іншим е, світовим диктаторам, безумним людям, які в результаті мільйонами знищували інших людей, думаючи, що вони вища ступінь еволюції, що вони зверхлюди. Те, що продукував цей безумець Ніцше. Хоча його життя могло бути зовсім іншим. Його батько та два дідусі, вони були священниками, і він теж навчався на священика, але там він зустрівся із сатаною. Ніцше прочитав три безбожні книги, і сатана завжди підсовує свою головну зброю – лживу інформацію. Тому будьте учнями Ісуса Христа, навчайтеся у Божих людей, наприклад, у наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко.